Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі інформаційно-розважальна програма «Зранку до ночі» і я її ведуча Віолета Товкес. Цікаві факти з життя України та області традиційно у нашій рубриці «Короткі новини». На більшості уманських подвір'їв занедбані ігрові майданчики для дітей. Сім'я Маринюків вирішила зробити свій внесок у щасливе дитинство молодого покоління і примножити місця для розваг дітей. Місяць тому за адресою Глібка шість на місці зарослого та засміченого чагарнику вони розпочали будувати диво-містечко для дітей. Вражає те, що через кілька тижнів з'явиться не просто ігрове місце, яке ми звикли бачити, а екологічно чистий майданчик, бо будують його із деревини. До ідеї підштовхнув маленький Данило. Родичі розповідають, що саме на прохання сина батько на власній дачі побудував гойдалку, пісочницю та альтанку. А потім, обміркувавши все, вирішив, може, варто побудувати подібний майданчик біля під'їзду. Приїхавши додому, уманчани обговорили ідею з сусідами і розпочали будівництво. Подібний майданчик родина побачила, коли відпочивала у одному із ресторанів у Чигирині.
Коли ми їздили на Чигиринщину, він побачив ну, майже таку конструкцію без гойдалок. І він підійшов і: "Тато, а збудуй мені таке".
Тоді батько Данила не просто оглянув ділянку, а й бігав, виміряв кожну карусель рулеткою. Видно, що там запала йому в серце ідея створити казкове місце для дітлахів. Діти проявили неабияку активність. Спільною працею вже за кілька днів на майданчику почали з'являтися гойдалки, будиночки, пісочниця і навіть машина.
У нас шість сімей, які скидалися, ну, не так, що добровільно. Попросили, хто має можливість, скиньтесь, будь ласка, тому що розхідний матеріал на сьогоднішній день коштує дуже багато. Дуже вдячний пенсіонерам, які тут живуть, яким до цього майданчика дуже далеко, але які винесли, можна сказати, перші ті гроші, хоча домовленість була, що складаються ті, в кого є діти, стільки-то, інші по бажанню. Так є тут пенсіонери, які винесли першими і сказали, ми говоримо, у вас немає дітей, ви продаєте квартиру, ви виїжджаєте звідси. А жінка говорить, ну і що, я хочу, щоб дітям тут, в цьому дворі, було затишно.
Учасники роботи над цим дивомайданчиком планують урочисте відкриття. А в інших дворах чекають, коли хтось щось подібне поставить. Може, депутат Яценко благодійництво проявить, а може, керівництво ЖЕКу нарешті роздобриться.
Это вообще ряд, редкое в наше время явление.
Что это исключительный человек, как он взялся за это дело и до конца заканчивает. Это для детей, конечно, царство.